Удар Ізраїля по Ірану, шкода, що не по Північній Кореї, але Іран теж непогано, це один з найближчих військових союзників Ерефії. І кожну ніч під час шахедних атак на Україну я думаю про Іран. Ізраїльтяни лупанули по ядерних об'єктах Ірану, знищили військових, які відповідають за ядерну програму, і кількох фізиків. Ізраїльтянам набридло спостерігати імпотенцію Трампа і його опущений Віткофф. Погано, що ціни на нафту підскочили, але це не надовго. Взагалі, ці миротворчі зусилля Сполучених Штатів, вони призвели тільки до того, що Ізраїль іще більш натхненно знищує Газу, і так само Ізраїль завдав удар по Ірану. Миротворчі зусилля США у війні між Україною і Росією призвели до більшої інтенсивності війни. Ви можете припустити, що США самі могли би розібратися з Іраном. Це не так. Вони спробували розібратися з хуситами, в результаті нічого не вийшло, з хуситами довелося домовлятися. Між іншим, принизливо домовлятися. Єдина зброя США – це санкції і тарифи, але їхні санкції не працюють, а в тарифній війні вони завжди програють. Спроба укласти ядерну угоду з Іраном закінчилася тим, що Ізраїлю набридло і він лупанув по ядерній програмі Ірану. Спроба укласти пісділ з московитами Україні набридло, і вона завдала удар по ядерній тріаді московитів. Тобто Ізраїль і Україна здатні розбиратися з ядерними тріадами і ядерними програмами ворогів, а Сполучені Штати не здатні ні на що. І пам'ятайте, іранський режим повинен повалитися, Московія повинна зникнути, Північна Корея має стати Південною Кореєю, а Трамп – мудак.